Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники енергетики та електротехнічної промисловості України. З цієї нагоди в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського відбулися заходи, в яких взяли участь енергетики промислових підприємств міста, в тому числі і колишні випускники навчального закладу. Про науково-технічну виставку та науково-практичний семінар в наступному матеріалі.
Сьогодні в Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського не святкували, а працювали. Вже кілька років поспіль, двадцять другого грудня, в День енергетика, університет запрошує до співпраці колег-енергетиків, які працюють на кременчуцьких підприємствах, представників фірм-постачальників енергообладнання, абітурієнтів та викладачів з інших навчальних закладів. Цьогоріч у роботі виставки та семінару взяли участь понад сто учасників, в числі яких делегації з вісімнадцяти підприємств та семи вишів.
Це свято набуває суто практичного значення, і, але воно й дає можливість поспілкуватися як виробничникам, так і постачальникам обладнання, ну і фахівцям, які готують студентів, спеціалістів у цій галузі.
Чимало випускників вишу наразі займають значні посади в енерготехнічному господарстві міста. Сергій Титар працює у сфері енергетики вже шістнадцять років. К Р Н У імені Остроградського закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, втім і досі співпрацює з Альма-Матер.
Тесно сотрудничаем в этой работе с институтом, ну и взаимно помогаем друг другу как бы в процессе освоения новых изделий в энергетической сфере.
На виставці було представлено сучасні розробки університету, продукцію електротехнічних виробників, виробничі системи кременчуцьких підприємств.
Работаем в области электротехники и автоматизации производственных процессов. И здесь представлены современные системы для автоматизации пищевой промышленности, горной промышленности. Фактически мы универсальные специалисты в этой области.
Кременчуцьким новинам продемонстрували роботу тепловізора, призначеного для енергоаудиту будівель та пристроїв. Цікава і розробка університету, так званий «розумний дім».
Питання енергозбереження дуже досить важливе. Освітлення в тих кімнатах, де нікого немає, зараз ну, не потрібне. Відповідно, можна зробити таку систему, і студенти навчаються це робити, щоб якщо людини немає, датчики руху не спрацьовують, і відповідно там освітлення немає. Так само і присадибна ділянка. Якщо датчики не спрацьовують, що на вулиці хтось є, відповідно підсвічування газонів теж не потрібно. Вогники жовтого кольору означають підсвітлення відповідної ділянки, зелений – це людина. Відповідно, красний, якщо в даній зоні немає людини. І відповідно там не відбувається підсвітлення.
Після виставки всі запрошені зібралися на науково-практичний семінар, в ході якого учасники обговорили стан та перспективи розвитку енергетичної галузі країни, обмінялися думками. Символічно, що свято енергетиків співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю у році, коли їх робота найбільш помітна. Тож у день професійного свята Кременчуцькі новини бажають всім енергетикам надійного здоров'я, світлого успіху на виробництві та виконання теплих надій.